Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я покажу, як зробити кнопку виключення комп'ютера на робочому столі Windows. Для цього робимо наступне. Натискаємо правою клавішою миші на робочому столі, вибираємо «Створити ярлик». В цьому вікні пишемо наступну команду shutdown -s -t нуль. Для зручності цю команду можна скопіювати нижче в описі під цим відео і вставити сюди. Отже, команда прописана, нажимаємо Далі. Тут пишемо назву кнопки, наприклад, завершення роботи. Так, пишемо, нажимаємо Готово. Далі натискаємо правою кнопкою по нашому ярлику властивості для того, щоб змінити піктограму. Вибираємо «Змінити піктограму». Вибираємо, наприклад, цю червону кнопку, натискаємо ОК, Застосувати і ОК. Тепер на робочому столі з'явилась повноцінна кнопка виключення.
Якщо по ній два рази клацнути мишкою, то комп'ютер вимкнеться.